Афанасій – кіт дуже серйозний, вік три роки, жив у родині. Характер трішечки пугливий, обережний, підходить для тих, у кого немає дітей, та не дуже люблять тискати кішок, бо Афанасій – це кіт, який гуляє сам по собі. Сибірський кіт по кличці Боніфацій. Дуже доброзичливий котик, вік три роки. Причина його появі у приюті – колишні власники не мали можливості його тримати. Побачивши цього котика, ви відразу в нього влюбитесь. Дівчинка Клеопатра, вік п'ять років. Спокійна, любить тихі куточки, трішечки пуглива. На жаль, у попередніх власників була алергія і тому довелося віддати до приюту. Ця красуня вразить вас своїми красивими бірюзовими очима. Зроблена також операція м'якої лапки. Британка Мальвіна, три роки, мешкала у під'їзді. Сердобольні мешканці здали до приюту. Характер спокійний, неконфліктний. Одним словом, дуже мила киця, яка чекає на свого господаря. І завершую нашу п'ятірку кіт Єроша. Йому три роки. Дуже спокійний, добрий, терпіливо ставиться до всіх процедур. Причина віддачі до приюту – власники змушені були переїхати. І тому Єроша з нетерпінням чекає на свою нову родину. Якщо у вас є діти і вони просять котика, то цей чотирилапий стане для них незамінним другом. Ми неодноразово чули фразу, що у кішки дев'ять життів, і одну з них вона заохоче проведе поруч з вами.